Привіт! Ігрова індустрія розвивається і росте. Інді-девелоперів з кожним днем стає все більше і більше, але перед кожним новачком цієї сфери стоїть одне просте питання: який двигун обрати? Є усім відомі Unity та Unreal, також існують менш відомі варіанти, типу GameMaker та Godot. Залежно від скопу вашої гри, ви обираєте різні рушії. Якщо ви хочете робити великі епічні саги з неймовірною графікою, ваш вибір Unreal. Якщо ви збираєтеся робити ігри меншого масштабу, обираєте Godot. Якщо хочете робити ігри меншого масштабу і колись користувалися Clickteam Fusion 2.5, щоб робити клони FNAF, або збираєтесь робити ігри для Opera GX, обирайте GameMaker. Якщо у вас багато хромосом, ви мазохіст і обожнюєте, коли в вас харкають автори рушія, обираєте Unity. Але це не завжди було так. Давайте я розповім вам, як Unity поховали свій єдиний продукт. Почнемо з того, що власне двигун не був єдиним продуктом Unity. Gigaya – це гра, яку розробляли самі Unity, і яку вони ж закрили нещодавно. По якій причині? А хуй його зна. Вони в той момент скорочували кількість працівників, і швидше за все менеджменту було просто похуй. До речі, в мене часу нормально на це немає, тому поговоримо тільки про нещодавні події. Так от, приблизно тиждень тому Unity оголосили про зміну цінової політики, а саме те, що за встановлення гри, зробленої на їх двигуні, розробники будуть платити по 20 центів. І я маю на увазі кожне встановлення. Тобто теоретично, якщо б всі гравці в Genshin Impact видалили б і встановили гру кілька раз, китайці б розорились нахуй, що було б чудово. Але в цій ситуації є й мінуси. Розробники ахуєнної гри Cult of the Lamb створили гру на Unity, і враховуючи цю новину, вони жартували, що видалять гру, як тільки ці зміни вступлять в дію, з чого підняли трохи продажів. Тобто ця ситуація стала для них плюсом. Я не знаю, куди я вів цю думку. Через кілька днів Unity вийшла в світ з трішки видозміненою політикою. Ціна міняється від тарифу, але це мало на що вплинуло, враховуючи, що більшість проєктів на Unity зроблені на безкоштовній версії програми. Після цього Unity пропали з радарів. Всі пригадали про те, що розробників на Unity CEO компанії називав ідіотами. І подумали, ну хто ж ідіот тепер? Які можемо зробити з цього висновки? Unity знову стрільнули собі у ногу, що вони робили багато років підряд. На фоні цього Godot почали фокусуватись на доопрацюванні підтримки C# і в цілому почали допомагати розробникам мігрувати з горящого корабля під назвою Unity Engine. Також з цього корабля втекла велика частина команди, яка дуже сильно не погоджувалася з керівництвом, але нічого з цим зробити не змогла. Як настільки сильно можна було замісменеджити таку компанію настільки швидко, назавжди залишиться для мене загадкою. Ходять чутки, що цей move вони зробили, щоб їх викупили Apple, але в нас немає підтверджень. А ще, поки я робив цей відос, Unity зробили такий анонс. Але довіру вони вже підірвали. Єдина правильна річ, яку варто винести з цієї ситуації – вчіть Godot.